Поліція! Всім привіт! Ви на відео Клим Природи. Нова акція АТБ. Я покажу. Будинок. А де ти чого? Мрій. Максимальний приз 3 мільйони гривень. На цього ніхто не виграє, не ведіться. Стільки фішок у мене вже є. Це не вся колекція. І всі карточки, які в мене є. Дивіться, які я зібрав. Є будинок усмішки, будинок мрії, будинок гармонії, будинок кохання, будинок мрії, гармонії. А, це футбольні були, я знімав вам. Це останнє відео моє. Магазин мрії, АТБ Маркет. Магазин мрії, магазин мрії, будинок щастя, будинок щастя, будинок мрії, будинок мрії, будинок мрії, будинок мрії, будинок удачі, будинок безпеки, будинок кохання, будинок кохання, будинок натхнення, будинок натхнення, будинок сили, будинок сили, будинок сили, будинок сили, затишку, нема затишку, затишку, будинок тепла, будинок гармонії, будинок гармонії, будинок гармонії, будинок гармонії, будинок гармонії, будинок підтримки, будинок мрії, будинок дбайливості, дбайливості, дружби, будинок дружби, усмішки, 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 усмішки і усмішки. І ось таке у нас є. Воно може бути трохи не. Так ось, ця акція діє. Якщо я знайду на упаковці, то вам скажу. Якщо не знайду на упаковці, то я вам не скажу, акція діє. Ну вона ще до вересня буде діяти.
Мені вже в школу скоро. Кстати, продивіться на моєму каналі відео про школу. Так, фішки. І будинок мрії. Це. Так ось, я зараз знайду на упаковці, якщо там буде. Ой, ой-ой-ой. Зараз знайду. Нема. Говорить. Все, усім до побачення, ви були на відео Клон Природи. Все, поліція!